Пані та панове, я вас вітаю. Сьогодні буду вам показувати Nissan Qashqai, автомобіль 2014 року випуску. Заїхав до нас з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Вересень 2014 року, автомобіль весь в рідній фарбі, має двигун 1.5 DCI, реношний К9К, наш улюблений, надійний та перевірений часом двигун. 110 кінських сил, він в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. Так, покажу його стан, в якому стані машинка. Цінник, до речі, зверніть увагу на ціну. Ціна реально класна, він трошки дорожчий від попереднього покоління, але в новому кузові дуже класний. Qashqai – це, по суті, той же самий Renault Kadjar, але я катався на Qashqai на Kadjar, на моя думка, Qashqai трошки все ж цікавіше буде за Kadjar. Так, маємо парктроніки передні, парктроніки задні, датчики тиску шин, 17 легкосплавні диски. Жодний елемент на автомобілі не фарбований. Товщиноміром, якщо потрібно буде, візьму окремо товщиномір і вам в особисті повідомлення відзніму відео і скину в особисті повідомлення. Подивитись вже по фарбі. Або приїдете, перевіримо з вами разом. Але він в рідній фарбі, він коли заїхав, я його вже перевіряв. Так, давайте далі розкажу по комплектації, що у нас тут є, в якому стані салон. І пробігу у нас 200, 200, 224 тисячі кілометрів. Так, склопідіймачі передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал і також є автоскладування дзеркал. Нові коври Stingray, трошки колеги фотографували, вже натоптали. Було чистенько, вибачайте. Не плач, помиємо. <laughs> Так, зверніть увагу на стан сидіння. Так, по комплектації, що ми тут маємо? Систему стоп-старт, вимкнення кнопка круїз, парктроніка, система стабілізації ESP, яскравість приборки, шкіряне кермо. До речі, великий-великий плюс те, що ми маємо два ключі. Так, стрілочки пробігали, як на спортивній машині, прикольна приборка. Даже немає що порівнювати з попереднім поколінням. Реально класна тачка. Шкіряне кермо, мультикермо, блютуз, гучний зв'язок, двозонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла. Все тут є. Механіка шестиступка, електронне стоянкове гальмо, допомога при старті вгору. По матеріалам все класно, все м'ягенько. Якось так.
Ось такий у нас бардачок. Так. Ага, оце отак піднімається. Тобто більший бардачок і менший бардачок. Два підстаканника. До речі, люблю пити каву в машині, так що для мене особисто два підстаканника — це бонус. Так, покажу, як машинка виглядає. Коврики з бортами сидять чітко. Є підстакан, де подлокотник і навіть два підстаканника. Фальшпол. Запаски немає. Не передбачена з заводу, але поставити її можна. Залишили французи клей і компресор. Такий набір, щоб швидко залатати якийсь прокол. Але по нашому і моєму особистому досвіду краще всього докупити з запаскою і її поставити. Так, покажу, як у нас виглядає автомобіль. Стан салону. Як на мене, стан, якщо візьмемо тако, щоб примахатися, то з 10 дев'яточка. Так, це у нас пилюка. У нас попід дорогою майданчик, і тут постійно пилюка летить, так що машина чистою не може бути тут довго, на жаль. Що ж, більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com. Посилання залишу внизу під відео. Там побачите більше наших автомобілів, а ще краще подивіться машинки в телеграм-каналі. На телеграм-канал також залишу посилання внизу та в коментарях. Думаю, не промахнетесь, знайдете, побачите ще більше автомобілів, так як не всі автомобілі є на сайті. А ще краще звертайтесь до мене особисто, мене звати Владислав, або до моїх колег Валерія або Сергія щодо автомобілів. Якщо вас цікавить якась конкретна машинка, наприклад, оці автомобілі, от i30 Hyundai, там Renault Trafic і цей Megane, наприклад, їх взагалі не знімали, їх немає ні в Телеграмі, ні на сайті. Тому звертайтесь в особисті повідомлення, дамо більше інформації по ним. Ну і по іншим автомобілям, можливо, щось шукаєте, а їх немає ні в телегі, ні на сайті. Так що звертайтесь, Щось підберемо. Вибір реально дуже-дуже-дуже великий. Всі автомобілі завезені з Франції, Бельгії, Італії, без пробігу по Україні. Що ж, цей Qashqai чекає саме на тебе. Якщо потрібно VIN-код або відео з товщиноміром скину в приватні повідомлення, пишіть, там більше інформації по ньому. Якщо потрібна перевірка на СТО, без питань записуйтесь, кажете, на який час і куди, підвеземо, перевіримо. Або можете просто приїхати на тест-драйв, кава з нас, гарний настрій з вас. Що ж, дякую, що додивились це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.